Всім доброго дня. Є таке лошадко, жеребчик на продаж. Жеребчик Фукса. Це його мама. Пррр. Пррр. Маму відлучили. Жеребчикові 5 місяців буде 28 жовтня. Фуксові. Маму відлучили півтора місяця тому, взяв до роботи. І мама вже його не узнає. Така масть темно гніда. Мами. Така масть у нього темно гніда. Прр, прр, Фукса, прр. Він такий ручний. Прр, прр, прр. Прр, на його! Прр. А це є новинка. Чорний. Син Гермеса. Жеребець Жора. Після вчора, 23 жовтня, йому було 1,5 року, рік і 6 місяців. Такий собі жеребчик. Тепер худий. Такий ручний, прималенький. Таку зірочку має. Вихір між очами. Гриба густа. Росте на два боки. Майбутній плідник. Худий. Залишилось лише тіло поставити на нього. Заміна Раміра. З Раміром сталася проблема, ви всі знаєте. Впав, проломився на мості. Впав, поломився у собі.
Рік 6 місяців, висота 1,70 м. Нога 25. Такі гулвани. Такі собі простяга. Пр. Пр. Такий спокійний. Ніхто не чесав. Дати йому ще вівса. І буде файний. Так? Жора. Всяко як назвати. Фархат, Рамір, Рамір, Рустам. Зупинились на Жорі. Жора. Жеребець Жора. Кобила Марія. Я в Тіктоці. Нею працюю на роботі. У Ворохті. Кобила робоча. 4 роки минуло навесні. Темно гніда. Кобила дуже спокійна. Це в неї друга лоша. Примаш. Кобила невелика, але така складна. У дуже добрих конях. Вона тепер худа. З роботи прийшла вчора з лісу. Тікток коні Франківська, там є її робота. Кобила не продається. Лошак також не продається. А малий жеребчик продається. Ліно. Ліно. Копито. Підкова така проміра має бути.
Нам треба шукати лошука, бо лошук утік. Це невідомо. Є. Пацан. Пацанчик. О. Лошук. Так, з тої сторони. Ой, далеко.